Усім привіт! Сьогодні мова піде про мотивацію, щире бажання дитини займатися чимось, коли ніхто не примушує, не має жорстких вимог та зобов'язань. Напевно, усі свідомі батьки хоч раз ставили собі запитання, як навчити дітей з радістю виконувати домашні завдання, зробити процес навчання цікавим та мотивувати до самостійності. Зараз я вам розповім про це. Але спочатку підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть дзвіночок, бо ми дуже стараємось для вас. Тож уважно слухайте, якщо ви хочете прокачати внутрішню мотивацію своєї дитини та створити комфортне середовище для її розвитку, є доволі дієві рекомендації. По-перше, врахуйте те, як ваша дитина сприймає інформацію. Деяким дітям набагато легше сприймати нове на слух, хтось на уроці почне нудьгувати та рахувати ворон. Одним подобається документальний фільм, а інший – читання книжок. Отож, мотивація до навчання посилюється тоді, коли дитині легко та зручно засвоювати інформацію. Друге. Знайдіть хорошого педагога. Кваліфікований та креативний викладач – половина успіху та відмінний стимул до навчання. Якщо вчитель знає, як зробити свій предмет цікавим, діти загоряться навчанням. Третє. Навчайте дитину в ігровій формі. Гра – це унікальний інструмент педагогічного впливу. Якщо дитина не хоче вчитися або в неї щось не виходить, ви завжди можете придумати гру, при виконанні якої вона зможе виконати всі завдання. Це можуть бути інтелектуальні ігри вправи, ігри-тренінги, засновані на змаганні, наприклад. Четверте, не тисніть через оцінки. Відмітки у щоденнику не є показником знань. Дайте зрозуміти, що вас цікавлять саме реальні знання, а не оцінки. Покажіть, як застосовувати отримані знання практично. Цим ви цілком зможете мотивувати дитину до навчання. П'яте. Створюйте позитивні асоціації. Похвала, добрі оцінки, подарунки та інші методи мотивації дітей формують позитивну асоціацію. Це може бути чудовий спосіб підняти впевненість дитини у собі та надихнути на подальші звершення. Але нагороджувати треба тільки тоді, коли це справді заслужено. Шосте. Не застосовувати негативну мотивацію. Скандали, лайка, нотації, покарання, погрози – яскраві приклади цьому. Методи обману та залякування руйнують зв'язок із дитиною і не приведуть до результату. Але є окремий прийом мотивації, який заслуговує на увагу. Критика. І тільки якщо вона конструктивна. Сьоме. Показуйте приклад. Якщо батьки читають книжки, навчаються протягом життя чомусь новому і приділяють час своєму хобі, дитина теж буде прагнути нових знань. Якщо ж ви хочете, щоб дитина знайшла своє покликання, навчалась з задоволенням та із зацікавленістю, пізнавала щось нове, раджу записати її на один з наших курсів – блогінг, програмування на Python, цифрові гроші та фінансова незалежність для підлітка – на ваш вибір. До того ще й перший урок безкоштовний. Так що посилання залишу в описі під відео. До речі, Батьки, а як ви мотивуєте свою дитину? Можливо, ви теж знаєте деякі робочі секрети і як сформувати у неї внутрішній стимул до розвитку. Поділіться з нами в коментарях. А ще пишіть, які відео хочете бачити на нашому каналі. Також не забувайте підписатись, поставити лайк цьому відео. Бувайте!